А, значить, Трамп хоче зобов'язати Європу питаннями гарантій нашої з вами безпеки. Що з цього приводу думає Європа? Ага. Значить, ми Європі дуже цікаві у лапках. Добре. А що буде робити Європа? Чи не буде робити з приводу нашої з вами безпеки? Ой, буде прям, слухайте. Ну да, хто ж Європу годувати буде? Ми з вами будемо годувати. Е, да, Європа буде виконувати свої обов'язки. Е, єдина, е, єдина така від них буде прохання або умова, що вони максимально всім будуть допомагати, але без своїх людей або з мінімальною кількістю, кількістю своїх людей. Ой, ну не вся навіть делегація доїде, хтось не доїде. дев'яносто п'ять гривень донат, дякую, молодці. Ну в цьому вони, от в цьому всі вони. От дивіться, що буде відбуватися дев'ятого числа там на болотах. Буде повна срака і з цією делегацією, і з внутрішніми якимись проблемами, і з тим, що е, щось до них прилетить і щось їх привітає. Мабуть, що ен ел о, нехай буде так. Гучно привітає. Але і погода буде срака. Але попри це все, вони із просто із останніх сил будуть е, корчити гарну міну при поганій, дуже поганій погоді. От в цьому є вони всі. Боже, як гарно вплине. І башня тут. Ну так гарно прям. А, так, а, значить, що буде? Буде внутрішній конфлікт, внутрішнє невдоволення, внутрішнє напруження. Це перша історія. Друга історія. Вони будуть, як оті павліни, як вони завжди роблять, вихвалятися і казати, що ну, не дуже було і потрібно ваші балтійські енергосистеми. Ми знайшли нових або нового партнера. Це будуть казати там на болотах. Це буде повна е, ложь, трындьож і провокація. І ми з вами також підтвердження цьому скоро побачимо. От і добре. От і добре.
Дивіться, що там буде далі. Вони не те, щоб виводять війська, вони трошки розводять лінію безпечну для однієї сторони і для іншої. Тобто вони більше роблять оцю зону е, сіру. І е, якщо зараз там припинення вогню, там все може бути, і навіть якийсь час і мир може бути, але це знову ж таки питання часу, коли е, знову почнеться бійня. А вона неодмінно почнеться. У когось будуть е, нові машини, новий вид транспорту. Це максимально двадцять сьомий двадцять восьмий рік, тобто це недовго. І е, попруться е, на тому транспорті, або нові шляхи будуть для завоювання, для надання удару. Нехай таке не збувається. Будуть робити так, щоб люди бігли зі своїх домівок. Ну, те, що вони тільки одне і вміють робити, це нести розруху і смерть на землю, на яку вони приходять. Знову прийдеться перевзуватися в повітрі, ну вони вже звикли до цього, нічого страшного не, не трапиться. Спочатку їх зобов'яжуть перевчитися, перекваліфікуватися, переробити документи, навіть мову. Ем, тобто точно там буде не Рашистська Федерація, да, в Криму. Хто зможе, той залишиться. Хто не зможе, нахер з пляжа. Вони підуть, вони підуть, крапка. Чому вони підуть? В смислі, ворог піде. Причому ми для цього не те, щоб нічого не робимо, ну, це не є там контрнаступ, чи там, я не знаю, до нас привезли авіацію і вони розхірячили війська ворога. Ні, вони валять не через нас, вони валять через себе. А що ж там таке трапиться, що вони валять? Нехай валять, ну, давно пора. Що там таке трапиться? Нова війна. Нова війна. Тобто це не історія про те, що ще сто тисяч сюди виплюнеться і буде чорними пакетами через якийсь час. А це історія, що їм дійсно треба поповнювати армію, але для нової війни. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже, нехай воно збудеться прямо сьогодні.
Які гарні новини у нас. Аж сонечко вийшло. Крим треба відібрати і комусь передати. Кому хоче передати е, Трамп Крим? Нам, наприклад. Або комусь іще. Нам не хоче. Вже вирішена історія, чий він буде. Ну, аби не рашистський, а там подивимось. Там будуть умови, будуть такі контракти, це дійсно так. Там будуть умови щодо строку, причому ці умови не будуть виконуватись. Тобто, якщо тут ем, написано, що на рік контракт, дуже велике питання, чи він на рік і чи можна буде через рік його закінчити. Але разом із тим людина може купити собі, придбати собі за рахунок е, держслужби землю, будинок, зробити ремонт, взяти іпотеку, тобто щось пов'язано із житлом, із землею. І це прям от бонуси-бонуси будуть. Дай Бог. Дай Бог. <clears throat> Велика карта для, для розіграшу, для великого такого, знаєте, кроку, для великої вдачі для Трампа – це ми із вами. А що до бункерного, там історія така. Він буде максимально, Трамп я маю на увазі, максимально поки вести себе м'яко і ніжно, враховуючи на те, ну, сподіваючись на те, що його пропозиція там відгукнеться позитивною відповіддю. Так не буде. І от коли так не буде, він змінить оцю милість на гнів. Тобто Трамп по відношенню до Кремля. От нехай воно так і станеться. А ми для Трампа, я ж кажу, що просто якась, ну, чарівна паличка-виручалочка і якась така велика оборудка в його руках. У нас він зацікавлений більше, як це не дивно. Ну да, спробуйте залучити мігрантів з інших країн. Друга річ, те, що нашу з вами Україну частково вже пообіцяли як мінімум трьом країнам. От про це мова йде.